А знаєте, що це? Це смарт-, смартфон людини зі здоровим глуздом. Поясню, бо його розмір лише чотири і три дюйми. І він захищений як тільки можна. Від падіння, від занурення у воду, від якогось пилу та, ну, пісок теж для нього, для нього не є, не є проблема. І ще він має нормальну формулу пам'яті вісім на двісті п'ятдесят шість О З П на хр-, на сховище, та ще й до цих вісьми можна додати ще вісім, буде шістнадцять зі сховища. Він має потужний процесор MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, він має яскравий екран, він має нормальну камеру, е, задню на сорок вісім мегапікселів, ну, фронталка так собі. І це все на каналі Технозон, та ще й не дуже дорого, тож поїхали. Звісно, почнемо з Аліекспресу. Ми бачимо, що він зараз коштує двісті п'ятдесят баксів, і не треба відразу писати мені, що то за ціна. Бо якщо ви підете у опис під цим відео та натиснете на посилання, яке я вам дав, то там ціна вже набагато нижча. Е, я вам чесно кажу, я брав, це предпродажна ціна, я його е, схопив так собі і побіжав <laughs> знімати. А, знаєте чому? Бо досить непоганий смартфон е, в нас вийшов. На розпаковці ви побачите усі його а, моменти ближче. Також ми його будемо і купати, і що ми тільки не будемо йому робити. І щодо ціни, то просто йдете у опис під цим відео, там є посилання на перевірених продавців, де я брав цей смартфон, і дивитесь на ту ціну, яка є для вас зараз, бо вона буде нижче, я впевнений. А ще знаєте, що я вас попрошу зробити? Підписатись, звісно, та натиснути на дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. І давайте ж подивимося, що вони декларують. А декларують вони ем те ка Helio джі дев'яносто дев'ять процесор, і це два ядра Cortex а сімдесят шість по два і два гігагерца і шість ядер Cortex а п'ятдесят п'ять по два гігагерца. Звісно, на Android тринадцять, чотири і три дисплей, чотири і три дюйма, п'ятсот сорок, п'ятсот сорок на тисячу двісті, вісім плюс вісім О З П, двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища, ну можна на один терабайт, а, а куди тут на один терабайт можна засунути microSD карту, не бачив, мабуть, можна. А, далі сорок вісім мегапікселів камера, шістнадцять мегапікселів фронталочка, і тут в нас ми доходимо до батареї. Це невеликий розмір батареї, але давайте подумаємо. В нас зараз випускають смартфони. Ну, приблизно, звичайні смартфони, не захищені. Приблизно там чотири тисячі міліампер батарея, це е, шість і сім дюймів екран, так? Більш потужний процесор. А тут у нас процесор шестинанометровий, і в нас екран чотири і три дюйми. Це основний е, фактор, який впливає на то, скільки батарея буде тримати. І у такому варіанті вона у режимі сну, у режимі стендбай працює до шістнадцяти чи вісімнадцяти діб. Ви можете дивитись сім годин відео, ви можете грати близько шести годин, але грати на такому екрані то ще диво. Ви можете слухати музику більше десяти годин, зараз подивимось, скільки вони декларують. Це досить непоганий варіант. І розмовляти двадцять дві години. Уявіть собі, на три тисячі триста вісімдесят міліампер. Звісно, є підтримка чотири джі, але без агрегації. І давайте подивимося, що вони декларують. сорок вісім мегапікселів камера. Це у нас Samsung ISOCELL джі ем два, і це досить непогано. Усі е, оригінали того, що я знімав на цю камеру, я розмістив у опису під цим відео. У вас буде е, можливість піти і оцінити власноруч, власноочі, <laughs> скажімо так, просто закачали і подивились. Фронталка так собі, але основна камера знімає навіть дуже непогано. І що тут ще можна сказати? Що в нас тут безліч якихось прикольних штукенцій, які вони нам надають. І основ-, і одна з основних переваг, вони пишуть тут три тисячі вісімсот вісімдесят міліампер. Так, три тисячі вісімсот вісімдесят, блін. І основна перевага — це двісті вісім грамів. Він надлегкий, надлегкий, дуже надлегкий смартфон. триста шість пі пі ай, чотириста п'ятдесят ніт яскравість, і яскравість дійсно дуже нормальна для такого смартфону. А, ну, є технології, <laughs> знаєте, Mira Vision технологія, яка поліпшує відображення візуального контенту, але дивитись на чотири і три дюйми, а, відоси — це не сама приємна річ, скажу я вам, як і грати. Бо поцілити у когось просто неможливо, а пограти в якісь казуальні іграшки можна, але то не, не, та, не той варіант. Ось вісімнадцять діб в нас режиму стендбай, двадцять два, дві, двадцять дві години дзвінків, шість годин гри, тринадцять годин музики, десять годин веб-серфінгу і сім, сім годин відео. Я вам казав фактичні заміри, які в мене виходили. І тут ми дійшли до захисту. Так, вона, він захищений за усіма возможними стандартами захисту. Там, ви можете подивитись, там, які там ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка, але це не важливо. Дивіться, що я з ним робив. Він в мене плавав, я його кидав, у, я його засипав піском, він в мене знімав під водою. Так, він добре, досить добре знімає під водою. І знаєте, ще одна в нього перевага, що ти його достав із води, мгновенно з нього зійшла вода, і ти можеш використовувати його без очікування того, що він висохне. Так, екран реагує на це, він працює.
До речі, тут ел пі ді ді ар чотири ікс. Що в нас ще тут є такого цікавого? Будемо зараз розпаковувати його. Ну, те, що там він знімає красиво, так, він знімає досить непогано. Ну, слухайте, а, слухайте, ось, ось чому, ось чому фронтальна камера така, це ес ка Hynix H шістнадцять тридцять чотири к'ю. Такий собі. І бачите, захищений ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка і міл ес те де вісімсот десять ейч. Це, звісно, стандарт військовий. І він підходить нормально для військових. Для військових підходить, бо надлегкий, надійний, досить непогана річ. Та ще й підтримує там і джі пі ес, і ГЛОНАСС, і Байду, і Галілео, все, що можна. Тож, переходимо, розпакуємо, а потім потестимо і на висновки. А знаєте, що це? Це нормальний смартфон. Зараз ви зрозумієте, особливо олдскули, коли я його відкрию. Дивіться, ну, шістнадцять гігабайтів е, у нас О З П, ну, бачите, вісім стандартних плюс вісім додаткових. ен шість тисяч чотири джі додаткові з, зі сховища беруться. Ну, позаду у нас нічого такого цікавого немає, окрім того, що тут Android тринадцять, чотири і три екран, п'ятсот сорок на тисячу двісті к'ю ейч ді плюс, фронталочка шістнадцять, задня е, тилова камера сорок вісім, вісім на двісті п'ятдесят шість і три тисячі вісімсот вісімдесят на те, що я вам зараз покажу, це досить велика батарея. На ем де шістдесят сім вісімдесят дев'ять. Давайте розкривати. Ану. Оце, я вам скажу, смартфон, захищений смартфон нормальної людини. А, з екраном чотири і три. Бо в мене був колись Nexus чотири з екраном чотири і три, це було... Ні, там було чотири і сім. чотири і три в мене був Desire, чи щось, щось в мене був якийсь ейч ті сі. То там неважливо, слухайте. Але були часи, коли це був величезна лопата екран, як його називали. Ну, до, до смартфону повернемось. Дивіться, в нас є швидка зарядка. А ну, давайте дістанемо. Швидка зарядка вісімнадцять ватна. В нас є дріт зарядки. І більш нічого тут немає. <laughs> Дивитись більш ні, ні, ні на що. Так, а тепер сам смартфон. По-перше, у нас є а, ось така кнопка з вбудованим датчиком дактилоскопічним, є качелька гучності. А, є, є в нас, ну це не качелька, це кнопки регулювання гучності. Є в нас ось такий отвір для заряджання Type-C. Ось він з заглушкою, згідно стандарту водозахисному, який в нього є. А в нас є ось такий лоток для сім-картки.
О, дивіться. На дві картки. Сім, мікро ес ді картку ставити не можемо. Позаду в нас дві камери, є в нас спалах, динамік і кнопка програмува-, програмуєма кнопка для пі ті ті, наприклад, рації. Попереду в нас є виріз, ось такий для камери фронтальної. І що в нас ще? Ну, ребра жорсткості, тут металеві вставки, він повністю прорезинено його, захисний від падіння, він має досить нормальний, досить нормальну вагу, він не надважкий, як це звичайно нам пропонують у захищених смартфонах, і мені це дуже подобно, подобається, бо це просто нормально можна тримати і з цим можна працювати. З цим можна працювати. Дивіться, цей екран просто, цей смартфон просто божественний за своїм розміром. Я вже е, хочу його тестувати, тому йдемо, тестуємо і повертаємося. Як там кажуть, смартфон людини зі здоровим глуздом, чотири і три екран. Дуже-дуже класнючий, я вже й забув, що бувають такі компактні, дуже-дуже веселі смартфони, коли ти можеш оперувати, ну, користуватися однією рукою, ти можеш просто, ну, одним пальцем тут керувати цим смартфоном. Зовсім, зовсім класнюча річ. А, слухайте, по-перше, скажу, що тут є в нас дактилоскопічний сканер, який дуже швидко розблокує той смартфон. Дивіться. Оп. Дуже, дуже швидка реакція. Тепер яскравість цього екрану. Ну, ми зараз з вами бачимо, давайте я піду у налаштування спочатку. Ми зараз з вами бачимо нормальну яскравість, але це зовсім не максимальна яскравість. Це десь шістдесят вісім. Бо якщо ми вмикаємо максимальну, то в нас навіть пересвіт є. Дуже яскравий екран, мені подобається, класнючий. А, ну, ми вже зайшли до меню, в мене є, ну, батарея, тобто я, знаєте, що я користувався, і тут три тисячі вісімсот вісімдесят міліампер батарея. Уявіть, чотири і три екран, джі дев'яносто дев'ять процесор від ем те ка. І ось це поєднання плюс Android тринадцять цієї батареї вистачає довше, ніж на е, смартфонах якихось величезних, близько семи е, дюймів, які м, ну, мають батарею від шести до десяти тисяч міліампер. Тут головне оптимізація. Також у нас є Custom Key. Ну, я налаштував, що одне натискання буде відкривати у нас налаштування, інше в нас буде, ну, довгий дотик буде відкривати YouTube Music. Але перед цим ми повинні з вами перевірити, чи є в нас е, тут такий момент, як українська мова. Це обов'язково. Заходимо. Бува, ну, дехто з вас каже, а навіщо? Бо бува таке, що е, Ви не уявляєте, бувають, бувають такі моменти, що навіть офіційний Android не підтримує українську мову. Ну так, є, нормально, я повинен це вам показати. А далі, а в нас є... А, от дивіться, як ця кнопка тепер працює. Натиснув раз, у нас е, відкривається налаштування, довго тримаю, відкривається YouTube Music. Давайте повернемося у налаштування. А далі в нас є, окрім Custom Key, якщо ми підемо в мій телефон, бачимо, що це ен шість тисяч, Dock о ес три один. А, і знаєте що? А, ось, поширення в нас, ну, розширення оперативної пам'яті було вісім, ми можемо додати ще вісім. І буде в нас е, багато пам'яті. Ну, зараз воно додає сім чомусь. Ну, дайте. Бо, мабуть, дуже багато, <laughs> йому, йому стільки не потрібно. <laughs> Нормальна тема. Далі. AIDA шістдесят чотири. Якщо ми підемо у систему, бачимо, що це виробник Blackview, модель ен шість тисяч, ем те шістдесят сім вісімдесят дев'ять платформа, вісім гігабайт на сімсот, ну, вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища. Bluetooth версія п'ять два. А, за а, відображення, ну, тут розподільча здатність екрану п'ятсот сорок на тисячу двісті. Далі Mali джі п'ятдесят сім, шістдесят герц. Процесор в нас MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, шість ядер Cortex а п'ятдесят п'ять по два гігагерца і два ядра Cortex а сімдесят шість по два і два гігагерца, шестинанометровий процесор. Доступу до температури немає, в нас тільки показує акумулятор і більш нам тут ловити <laughs> нічого. А перед тим, як ми перейдемо до мережевих властивостей, мережевих можливостей, стартуємо тротлінг-тест і трохи потестуємо. Ну, як ми бачимо, в нас є трохи е, просідання у тактах, він пропускає такти. Є втома процесору, і це говорить про те, що ну, дуже важко зробити, ну, давайте я вийду, дуже важко зробити у такому тонкому корпусі нормальне охолодження. І це все говорить про те, що цей смартфон не для е, іграшок. Такого результату пропуску тактів ми отримаємо лише якщо будемо грати. Якщо ви будете користуватись у простих режимах роботи, то ніяких проблем в нас не буде. Давайте випробовувати його мережеві властивості. Спочатку тестуємо ми чотири джі. Відразу кажу, чотири джі в нас без агрегації. І, ну, будемо Дивитись. Я отримував максимально вісімдесят мегабіт. В мене німецька картка є чотири джі. Ну, зараз ми бачимо шістдесят п'ять мегабіт. Звісно, без агрегації отримати, наприклад, там сто п'ятдесят — двісті мегабіт буде важко. А зараз сімдесят вісім — сімдесят п'ять мегабіт фактичних. На завантаження, на вивантаження буде не більше, ніж тридцять п'ять, бо в мене такий пакет. Ну, тут <laughs> у Німеччині зовсім з вивантаженням погано, погано таке <laughs> дійство. А, так, є з чотири джі нормально. Перемикаємось на п'ять гігагерц. Так, вмикнули п'ять гігагерц. Стартуємо тестування. Ану. І отримуємо більше трьохсот мегабіт. Ну, що можна сказати? Нормальні такі варіанти. Ви бачите і завантаження, і вивантаження, тож для п'яти гігагерц досить непогано. Перемикаємось на два і чотири. І на два і чотири гігагерца ми отримаємо, отримуємо з вами близько сімдесят мегабіт, що є цілком нормальним показником для такого роду смартфонів. Непогано, досить непогано, нормальний смартфон. А що ми можемо на ньому робити? Ну, по-перше, ми дзвонити можемо, розраховуватись, бо в нього є ен еф сі, ми це вже казали. І є в нас ось такі робочі інструменти. Де вони, де вони, де вони? Ось інструменти. А це в нас і компас. Дивіться, північ, південь. Є в нас вимірювач висоти. Тут ми вказуємо нашу, наш з вами зріст, і тут є інструкція, як виміряти висоту якогось об'єкту великого. Є звичайний ліхтарик, його треба вимикнути. Вимкнути. Є тест на шум. Ау, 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 ау. Він децибели заміряє. Є у нас транспортір. Давайте заміряємо а, якісь а, вугли. О, дуже корисна, корисна річ. Знаєте, скільки там було? дев'яносто вісім градусів. Класна річ. Також в нас є дзеркало, я себе бачу. Го-гоу! Нормально. Є в нас сигнал тривоги. Ой, який він гучний, слухайте. Є в нас лупа. Ну, з урахуванням сорок вісім мегапікселів, то лупа навіть непогана. Для того, щоб роздивитись, ну, наприклад, там, якусь електронику маленьку, дуже-дуже класна річ. Є прокру... Ну, це знаєте, що в нас? Це рівень. Це не прокручення, як вони написали, прокручення якого. Це рівень. Є відвісне, ну, відвіс звичайний. Він так, він працює. Він працює. Нормальна, класна річ. І є в нас барометр. Ну, барометр, хер його знає для чого, не знаю, але мені не потрібен. А стосовно камери. Камера мені дуже і дуже сподобалась. Поясню. Давайте так. А, ну, по-перше, камера знімає, звичайна камера знімає до Дивіться, до дванадцяти мегапікселів, ось ця фронтальна, оця тилова, тилова. Але є режим в нас на сорок вісім мегапікселів, я вже фотографував, і камера досить непогана з підтримкою ейч ді ар. Стосовно якості тилової камери, то це досить класна річ. Дивіться, які в нас контрастні цікаві фото з нормальною кольоропередачею. Я розмістив оригінали цих фото у опису під цим відео, можете подивитись самі, я вже це теж казав. Я фотографував, я гуляв та фотографував. Ну, давайте далі підемо. Фотографував на березі, і навіть я відеозйомку робив, а це, це в нас фронталка. Фронталка мені не сподобалась, хоча вона шістнадцятимегапіксельна, але є деякий пересвіт і трохи неправильно працює в нас там сама по собі камера. Я думаю, що це програмні алгоритми так працюють ненормально, але основна камера досить непогано фотографує. З приводу камери, давайте ми зараз перенесемось на берег озера, і я просто запишу відео і на цю камеру, і на тилову камеру, для того, щоб ми оцінили її якість.
Ну що, для того, щоб оцінити, як працює камера, звісно, потрібно на неї, е, її трохи покористуватися, <laughs> скажімо так. Ну, дивіться, звісно, ви бачите, що, що як працює і як в нас працює запис е, звуку. Тож я не використовую додатковий мікрофон, і е, ви бачите, як в нас працює той самий стабілізатор, який є, <laughs> чи його нема. А ну, ну, що, переход... давайте перемкну на основну камеру та потім перейдемо до студії. Ось таким чином працює в нас. Ми знімаємо. Дивіться, яка тут краса. З пригорку спускаюся. Дивіться, яка краса. Знаєте, ще й непогано знімає, як для смартфону такого рівня, але стабілізації ніякої немає. Ну, що ж ти зробиш? Є як є.
Оцінили, а дивіться, що в нас ще є. В нас ще є підводна зйомка. Тож він може знімати під водою. І зйомка досить класнюча. Мені теж сподобалась. Дивіться. Хоп! Зйомка під водою. Клас. Просто, просто класнюче знімає. Тому дуже прикольно. По відео максимально знімає два ка, як ми бачимо, тридцять еф пі ес. І також в нас є професійний режим зйомки фотографій. Ну, є як є. А тепер, стосовно потужності. Потужність даного смарт, смартфону В нас триста тридцять дві тисячі двісті вісімдесят шість балів в AnTuTu. І тут є один такий момент. Мультитач тест показує лише п'ять дотиків. Тобто тут не десять, а п'ять, але я не знаю, для чого може бути десять у такому маленькому смартфоні. І також є ігрова, в нас ігрова потужність достатньо нормальна, але у що грати на такому екрані та ще й є пропуски тактів, я б не рекомендував. Але я вам повинен показати, я, я вам повинен показати ці результати. Це в Slingshot Extreme дві тисячі п'ятсот балів, три тисячі чотириста Slingshot, триста сорок п'ять Wildlife Extreme і Wildlife, і Wildlife тисяча двісті п'ятдесят два. Далі, мультимедіа. Звісно, ми можемо з вами програвати тут і YouTube, і все, що заманеться нам. Ну, наприклад, ми зараз подивимось мій огляд. І нормальна тут гучність. Дивіться, зараз я перемкну на нормальну якість.
Вот таким образом, у нас тут есть огромная куча каких-то креплений.
Підтримує максимально...
Вы его крепите и размещаете.
Ой, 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 поверніть. Підтримує максимально...
Ну, такое.
О!
Честно, не ожидал. А, пульт, боже, ж ты мой пульт, как обычно.
Дуже гучний.
Меня, знаете, удивите меня хорошим пультом, но...
Максимально підтримує два ка шістдесят еф пі ес відображення, декодування. Дивіться. Ось. Тобто працює. Ютубчик подивитись можемо. Е, я, ну, знаєте, що я вам скажу? З такою розподільчою здатністю екрана та ще й з таким розміром екрана, то це смартфон не для YouTube, не для перегляду контенту і не для ігор. Звісно, не для ігор. Ну, давайте я запущу, наприклад, там, е, там, ну, що ми можемо <laughs> пограти в якийсь Angry Birds, е, де, де більш-менш не потрібна нам якась висока розподільча здатність, щоб прицілювання, вицілювання робити більш е, якесь якісне. І, ну що, угоночки якісь. Це максимум, що ми можемо з вами робити. О, дивіться. Ну, Angry Birds буде працювати. Ну, давайте, куди ми там. Ну, то кудись там. Та що ти будеш робити? Бабах! І Angry Birds, звісно, працює, буде працювати. А ну, давайте наступний рівень. Що ми повинні зробити? Бабах, все є. Можу також запустити Асфальт вісім, але ну, я вже чую нагрів, я відчуваю нагрів цього смартфону і теж є як є. Так, дивіться, ну такий варіант в нас працює. Але чому я вважаю, що тут не треба грати на цьому смартфоні? Бо якщо ви будете грати, наприклад, у pubg, і ви розмістите свої пальці у такому режимі, то ви зовсім нічого бачити не будете. Він і так замалий, дивіться, який він малепусенький, дивіться. Але якщо ви на ньому будете ще й грати, то буде, ну, зовсім-зовсім е, трагічно.
Ну, працює. Працює, хлопці, працює. А я вже хочу виходити та робити а, висновки цього маленького прикольного смартфону. У якості висновків скажу, що вийшов дуже крутелезна, крутелезний смартфон. Це один з моїх найулюбленіших смартфонів а, захищених, бо розмір, потужність, батарея, воно все просто тут як перевага. Та ще й N F C є. Ну що, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.